Бджілка, нам треба поговорити про коледж. Ти зі мною не поїдеш?
Оце університет! Я вже порозумнішала. А як пахне!
Так, як 40 тисяч баксів на рік.
Моя красунечко, нам треба підтримувати стосунки на відстані. У тебе веб-камера, спілкуйся хоч до опупіння.
Прикольно, спробуємо.
Послухай, мене почало глючити просто посеред лекції. Я бачу символи.
Ти не знаєш усього, Сем.
Війни я не хочу.
Війна неминуча.
Все це абсолютно секретно. Не кажи моїй мамі. Ну як ти впізнаєш свої символи?
Звідки вони у вас?
Археологи знайшли ці загадкові позначки на давніх руїнах по всьому світу.
Вони щось означають. Це послання або карта.
Від режисера Майкла Бея
Мегатрон хоче те, що я бачив. Рятуйся!
Я тебе не покину.
і виконавчого продюсера Стівена Спілберга.
Доля рідко кличе нас, коли ми того хочемо.
Трансформери. Помста полеглих.